Телевізор, пральна машина, офісні стільці, постільна білизна – з такими подарунками до пацієнтів дитячого відділення Житомирської обласної психіатричної лікарні завітали представники Житомирської обласної общини вірмен Еребуні та громадської організації «Спілки вірмен України».
Это инициатива председателя организации Вилена Григорьевича Шатвуряна, который не безразличен к детскому здоровью. Мы желаем всем нашим детям по всей стране и вообще по всему миру только здоровья. Если у детей будет здоровье, у нас у всех, у взрослых все будет хорошо.
Житомирська обласна община вірмен Еребуні благодійною діяльністю займається з моменту свого створення.
Почему именно вот это заведение? Потому что как бы дети все одинаковые в принципе, да, но знаем, что тут есть больше проблем, чем в других больницах детских, потому мы выбрали вот именно это отделение. И постарались сделать все для того, чтобы все детям было все самое необходимое, как Давид сказал, вот первое необходимое для развития детей и для комфорта детей.
Большое вам спасибо. Очень приятно видеть красивых, сильных, горных, гордых мужчин. Очень ценно то, что это именно мужчины. Вы, как отцы, понимаете ценность, важность семьи и здоровья детей.
Медичний персонал лікарні, котрий вдячний вірменській діаспорі за таку потрібну допомогу, вручив меценатам подяки та картину, яку власноруч зробив маленький пацієнт.
Армян Эребуни совместно с
Представники вірменської общини запевнили медиків та батьків дітей, що й надалі будуть опікуватися проблемами цього медичного закладу.
Сьогодні до нашої студії завітали завідуюча дитячим психоневрологічним відділенням Житомирської обласної психіатричної лікарні Тетяна Шевченко, вихователь цього закладу Ірина Зима та член опікунської ради відділення Анастасія Кондратенко. Вітаю вас!
Доброго дня, вітаю.
Щойно ми переглянули сюжет і одразу виникає запитання, як часто ви звертаєтесь за допомогою до меценатів? От, і за якою саме допомогою?
Знаєте, останнім часом тільки те й роблю, що звертаюся до меценатів. Справа в тому, що дитяче психоневрологічне відділення якийсь на певний час було трошечки, ну скажімо так, не в пріоритетному питанні в, і в розвитку, і в ремонті, і в зміненні ситуації на краще. Тому колективом відділення і лікарні з дві тисячі чотирнадцятого року ми ведемо активну роботу по реконструкції відділення і по зміні його суті, форми. І саме основне, ідеї, яка е, сьогодні виконує це відділення. І, звичайно, багато звертаємося до меценатів. І сьогодні мені надзвичайно приємно, коли е, наша розмова в студії почалася саме з цього відеоряду, коли показали, здається, е, ну така ну, банальна ситуація, приїхали меценати, ну подумаєш, там вручили ці.
Допомогли, так.
А це неоціненні подарунки, тому що вони в першу чергу треба для дітей. От, наприклад, е, е, Сако Мартіросян, який очолює спілку вірмен Житомирщини, це його перший візит в відділення, і побувши в відділенні, він зрозумів, що він може зробити більше. І спочатку обговорювалася одна можливість допомоги, але потім все, що ми не озвучували, по суті, цією спілкою було закуплено. А взагалі, я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім небайдужим людям, які дійсно надають допомогу нашому відділенню. Це і вже спілка вірмен України, і їх осередок Житомирщини, це і хлібний дім, який очолює Маргуліс Аркадій Нухімович, це і родина Розенблатів, які багато надавали допомоги нашому відділенні. Навіть долучився до допомоги і наш міський голова Сергій Іванович Сухомлін, і багато приватних осіб. Наприклад, мій колега-лікар з Андрушівщини Юрій Віталійович Ющинський. Тобто на сьогодні багато-багато людей, які долучаються і хочуть дійсно нам допомогти. А ми така команда, яка сьогодні не відмовляється, тому що у нас надзвичайно багато є планів і бажань змінити ситуацію на краще.
На сьогодні чому, чого ще от на даний час, чого ще не вистачає, що от конче необхідно для вашого відділення?
Ми багато що зробили. Це відділення, по-перше, зробили відкритого типу. На сьогодні за, за рішенням і з дозволу Міністерства охорони здоров'я у нас відкриті ліжка денного перебування, де батьки з дітками можуть отримувати консультативну і та, реабілітаційну допомогу в межах денного часу, а на вечір вертаються в своє звичне середовище.
Що це означає?
У нас на сьогодні є можливість вільного доступу на консультацію до спеціалістів, які працюють у відділенні. Це і психологи, це і логопеди, це педагоги, це і корекційні педагоги. Тобто на сьогодні можливість провести консультацію є. Ми поліпшили умови перебування дітей у відділенні. І та невеличка заставка, яку ви демонстрували, якраз показує ту частину, яка відремонтована, але залишилось зовсім небагато. Залишилась одна третина відділення, яку треба довести вже, що називається, в народі кажуть, до розуму, довести до кінця.
А взагалі відділення з якого е, року там ця будівля побудована?
Відділення працює з сімдесятих років, не ремонтувалося, воно було розраховано на дві половини по сорок ліжок, де перебували діти е, з в- дуже важкою патологією, е, де е, перебували лише тільки самі без е, батьків, і тривалий час не ремонтувалося.
Угу.
На сьогодні відділення складається з трьох блоків: це амбулаторна частина, частина денного перебування і, власне кажучи, стаціонарна частина, де перебувають діти цілодобово. І в нас залишилась невідремонтована частина, яка, де перебувають діти е, цілодобово. Е, Нам дуже хочеться завершити цю е, частину. Там має бути тиха кімната, де ми можемо зосередити дітей найбільш е, збуджених. Там повинна бути обов'язково е, веранда, е, куди діти можуть е, самостійно е, в разі потреби е, відкрити і вийти на повітря. Це повинна бути е, зал кінезіотерапії, де дитина може е, свою рухову активність е, якимось чином ре- в- проявити, реалізувати, звичайно.
Проявити, реалізувати.
Тому величезне прохання до всіх, від кого залежить сьогодні рішення, до наших гол- депутатів, до голів депутатських груп. Я вас м, призиваю, будь ласка, е, хто не був, приїдьте, подивіться в наше відділення. Е, м, Надайте все-таки в вирішенні своїх таких складних питань все-таки перевагу дитинству, тому що дитинство не повинно бути лише на лозунгах, все краще. Ну, три роки йде ремонт. Ремонт це мусить завершитися в теплу пору року, тому що веранда, про яку я е, вам розповідала, вона сьогодні потребує е, саме виконання е, цих будівельних втручань е, в теплу пору, коли сухі стіни, коли е, в- в- не буде порушена технологія, а не так, як у нас виділяються ко- кошти кожен раз в четвертому кварталі, коли вже, е, по суті, і дощ, і слякоть, і сніг.
Ну так, так.
Тому величезне прохання е, в- до депутатів – це знайти можливість виділити кошти і завершити це будівництво.
Я думаю, що вас сьогодні почули, да, наші е, е, ті, до кого ви, е, власне, зверталися. І давайте перейдемо безпосередньо до взагалі проблем, е, з якими саме проблемами до вас звертаються батьки, ну і їхні діти безпосередньо.
Я дуже е, запрошую, по-перше, е, своїх колег для того, щоб вони мене підтримали і вступили в нашу дискусію.
Так.
Е, в- До нас в основному звертаються е, батьки дітей з затримкою психологічного розвитку, з порушенням е, поведінки і дітей з наявністю е, різних таких е, аутичних проявів або е, наявністю е, пароксизмальних станів, психотичних розладів.
Аутических.
Тому спектр е, м, змін чи спектр діагнозів надзвичайно широкий. Але на сьогодні ми даємо перевагу в першу чергу ранньому втручанню і ранньому виявленню, і ранньому зверненню.
Це в якому віці вже е, можна помітити?
Якщо дитина у вас не розмовляє, до року не, не каже нічого, А до трьох років е, по статистиці медичним нашим е, три тисячі слів повинна знати дитина, три тисячі слів повинна до трьох років знати дитина.
Так.
А він геть, дитина нічого не розмовляє, треба вже бігти до нас до трьох, ро- до трьох років. А в нас приходять в чотири, бо нічого не розмовляють, а треба ще раніше, коли до року повинна дитина лепетати, якісь слоги казати, окремі слова. А в нас трошки запізнюється, пам'ятаєте?
Можливо, це, можливо, це такі е, трохи стереотипи, да?
Стереотипи старі, да.
Що якщо йти туди до вас уже звертатися в лікарню, то це вже має бути дуже відхилення, да?
То вже як то будуть казати про вашу дитину. Да, да, да.
А що моя сусідка скаже, так?
На консультацію, хоч би на консультацію, прийдіть на консультацію.
Або ж... Угу.
У нас же є відділення е, денного перебування.
Це означає, що просто можна прийти, з вами проконсультуватися, що ви скажете, і поїхати назад.
Да, так, так, да, можна прийти, проконсультуватися і взяти собі е, якийсь виві, вихід і м, м, потрібну допомогу, медичну, корекційну, педагогічну чи психологічну.
Да?
На Заході, да, на Заході взагалі ситуація дещо виглядає по-іншому.
Не треба нас боятися, да?
Угу.
Там е, така допомога надається за місцем проживання. Проте наша структура, наша система не передбачала наявності таких спеціалістів е, в селищах, в селах і містах е, області. В основному ця допомога концентрувалася в обласному закладі. Тому ми ведемо е, такий напрямок, це і навчання педіатрів, фельдшерів, медичних сестер, сімейних лікарів, якраз першим ознакам виявлення порушень психологічного розвитку. Для цього у нас є і методичні е, різні посібнички, для цього ми використовуємо можливість виступу перед лікарями, сімейними лікарями і навчити. Але разом з тим, поки що не сформована оця мережа розгалуженої допомоги з, за місцем проживанням, е, люди мусять знати, що є сьогодні єдине в області, єдине в області дитяче психоневрологічне відділення, де сконцентровані, де сконцентровані спеціалісти можливості.
І де воно знаходиться, давайте скажемо, можливо, хтось не знає.
Це відділення розташоване на базі обласної психіатричної лікарні, Бердичівське шосе, напроти села Зарічан, це якщо простіше. Маршруток їде маса, доступ в відділення вільний. І саме основне, що відзначають наші пацієнти, і мені приємно сьогодні про це говорити, не можемо себе в кінці кінців і похвалити. Не було нарікань з приводу того, що, наприклад, якось чи не прийняли, чи погано віднеслися. Все-таки ми стараємося допомогу людям надати, тому, будь ласка, призиваємо, приїжджайте, будемо намагатися для вашої дитини, для вашої родини і сім'ї підібрати найбільш оптимальний елемент втручання і вид допомоги.
А я хотіла з вами, пані Ірино, поспілкуватися, адже з дітьми і дорослими трохи по-іншому відбувається лікування, так? Якщо у дорослих це більш таке там медикаментозне, да, то тут, наскільки я розумію, є й е, е, певні препарати, які, мабуть, е, е, ви теж е, так.
Так, звісно. Да. Не всім, конечно, є просто м, психопедагогічно.
А, а як ви займаєтесь? Та, можливо, це в формі гри? Як взагалі відбувається спілкування з дітьми?
Тільки в формі гри, тільки в формі грі, гри, потому что по цьому психологическому возрастанию с трёх до семи лет ребенка можно научить только в игре. Я извиняюсь, по-русски уже перешла.
Угу.
Только в игре, только в игре. У нас есть для этого очень много э, э, да, кабинетов разных, есть сенсорная комната.
Методик, так?
Она у нас трошки не э, доработана. Почему? Потому что у нас не хватает там качелей, не хватает у нас батута обычного для развития вестибулярного аппарата, качели в том же числе. Вот, ну, уже у нас много сделано, но надо еще работать, и нужны нам кошты, конечно, на это. Э, да, как занимаемся еще? Кабинеты разные, две игровых комнаты есть. Будет еще комната кинезотерапии с помощью наших дорогих спонсоров, я надеюсь, будет она полностью укомплектована.
Угу.
Э, разные игрушки, разные у нас есть э, специальные м, приспособления, чтобы развивать, дифференцировать, кольори вивчати, музыка, музыкальные инструменты, все кому что нужно. Детки, особенно с, со спектр, с розладом спектра аутизма, они э, заходят в комнату, и они идут туда, где им, где им, что им надо развивать, понимаете, мы уже это видим, потому что мы специалисты, профессионалы.
Вони самі обирають, так? А довгий час потрібно от дитині? Ну, звичайно, залежно від діагнозу, це зрозуміло, так?
Мгм.
Але от є, які результати от є з вашої практики, розкажіть, яка дитина була, да, до того, як вперше прийшла, і за скільки часу вона змінилася, що з ній змінилося?
Ну, самое первое, если первично у нас обратились к нам первично, это самое э, первое, что не, не, не есть, это м, что касается, допустим, возьмем отдельной болезни, потому что все ж сразу мы не расчешем, все сразу болезни.
Угу. Да. Угу.
Вот, возьмем э, розлад спектру аутизму, сейчас его аутизм называют так, м, это по-современному.
Так.
Вот, э, они что делают? Они не, не, не э, устанавливают зорового контакта, зорового контакта у них нет, они смотрят в сторону, они не слышат, не отвлекаются на имя, они не повторяют, не исполняют инструкции.
Дивляться в сторону. Угу.
Вот и мы, с- смотря у кого какая стадия вот этой вот задержки развития психического тоже считается, оно, вот, мы себе даем э, цель, допустим, индивидуальный план, научить его, допустим, смотреть в глаза, э, отзываться на имя, ставить кубик на кубик.
Угу. Угу. Так.
У каждого индивидуально, потому что это заболевание, оно индивидуально в каждом ребенке.
Угу.
Как все, один ребенок, одна болезнь, понимаете?
А сьогодні у нас мама була на е, м, е, лікарсько-контрольній комісії, і
Не, не расчешешь все.
Так.
вона каже, за останні два тижні у дитини надзвичайний прогрес. Дитині через місяць виповнюється п'ять років. У дитини з'явився вказівний жест, дитина стала називати е, те, що вона хоче. І саме основне, у дитина е, стала більш прислухатися і е, виконувати, ну, побажання батьків. Тобто вона якби тепер почула своїх батьків. Для батьків це надзвичайно важливо. От Ірина сьогодні якось забула сказати, у нас була мама, яку ми виписували слізьми. Вона, е, її найбільший, е, найбільше побажання – це щоб дитина до е, мами звернулася і назвала її мамою.
А дитина, яка не говорила. І все-таки після, да, до, до
Не говорила вообще ничего, да.
Це що здається для всіх отак,
моменту.
Пищал только.
да, наших сьогодні глядачів, здається, це те елементарне, да? Ну, кожна мама того чекає. Я як мама чекала, коли вже вона скаже, коли ти назве тебе, ти його носиш, ти з ним займаєшся, ти його так любиш, коли вона скаже на тебе мама, як же ж ти звешся, да?
Да. Это такая радость.
От, і настільки, да, коли для дітей таких особливих, е, скажімо так.
Да, та- і така допомога е, м, е, підходить, і вона така саме основне, що вона є дієва.
Угу.
На жаль, на Заході Захід п- продвинувся в даних питаннях значно д- далі, тому що існують цілі державні програми підтримки таких е, сімей і таких дітей. Е, Існує ціла навчена група спеціалістів, е, це корекційних педагогів, які допомагають сім'ї в е, щоденному побуті і навчанні цієї дитини.
Так.
І от в нас присутня, з нами сьогодні в студії присутня е, член опікунської ради Анастасія, яка має е, цікаву інформацію, і я б е, навіть просила Настю, щоб вона розказала про цей досвід, з яким е, вона ознайомилася.
Анастасія, так. Угу. Угу. Будь ласка, Настя, нам теж дуже цікаво.
Ну, по-перше, я хочу подякувати таким чудовим лікарям, які вкладають всю свою душу для того, аби підняти цих дітей. Це дуже важливо, коли є такі люди, які можуть допомогти, ко- в котрих є бажання. Це дуже важливо, коли психоемоційний стан дитини, він же ж дуже ж так, все ж від лікарів це також, розумієте? І вони, я ж бачу, як вони з цими дітьми, вони до кожного підхід шукають. Не буває такого, що оцьому дитину подивимося, а іншу ні. Ні, всі діти однакові, до кожного вони приділяють увагу.
До кожного приділяють увагу.
І ось в Штатах навіть знайомі туди їздили в Штати, вони повезли в Бостон дитину, і там, розумієте, там також там лікарі, там методики є, у нас цього немає. Ми просимо спонсорів, ми просимо всіх, допоможіть, да, допоможіть нам, допоможіть нам пройти, е, значить, построїти реабілітаційний центр,
Фахівців таких.
Угу.
допоможіть нам з
З навчанням. От сьогодні
Навчання.
навчанням, да.
зараз батьки піднімають питання дошкільне навчання в спеціалізованих групах, де діти якраз
Фахівців, щоб навчали фахівців, їх дуже мало, дуже.
Так, так.
з такими розладами можуть отримувати оце корекційне навчання. Це надзвичайно велика проблема.
А це в садочках вже має почати?
Це має бути
Щоб і були і вихователі в садочках знали про це, про все і вміли це робити.
Так. Угу. Або, можливо, був окремо спеціаліст, да, в кожному.
В нас немає фахівців. Вищі освітні наші заклади не навчають нас методикам, е, допустимо, корекції того ж аутизму, понимаєте?
Так. Угу.
A B A така є методика всемірна.
на сьогодні в світі прийнята A B A, да, терапія, яка
Да, A B A всемірна, вона двадцять, дев'яносто вісім процентів ефективності, про що говорити.
не медикаментозна, а в основному таке корекційна е, педагогіка.
Нас ніхто не навчає.
Але, на жаль, це, з цим також є проблема. Е, Треба шукати, е, по-перше, де можна навчитися, за які кошти ми можемо навчитися і так далі.
Кошти, щоб навчати, да. Кошти, да. Ми вже знаємо даже де.
Але я от хочу ще, щоб Настя розказала, що все-таки е, держава е, Не забуває не про жодного пацієнта, і саме із-за таких дітей. Для цих дітей в Сполучених Штатах Америки, окрім навчальних програм, ще є і програма працевлаштування. Тобто ці діти сьогодні задіяні в суспільстві, це не інваліди, які вдома сидять і отримують лише тільки соціальну допомогу, а вони можуть бути корисні.
Угу.
І в особливості психіки цих дітей полягає якраз в дотошності, в педантичності, послідовності, в дотриманні правил і режимів. Тобто їх використовують в найбільш таких складних виробництвах. І ось Настя, яка спілкувалася з коли...
Та, з такими от людьми, е, то есть там таких навіть діток беруть е, в НАСА, в такі міжнародні програми їх беруть, розумієте? Вони можуть там складати надзвичайно важкі механізми, вони можуть складати шатли, вони можуть космічні кораблі складати, вони, то, там є підтримка держави, да, вони
Ці люди потрібні. Але спочатку треба
Це, це такий
потрібні.
знайти те,
синдром Айспергера називається. Айспергера синдром у аутичних дітей, які геніальні в чомусь.
В них надзвичайно великий ай к'ю, надзвичайно великий.
І оце недавно у нас є такий досвід, нашого хлопчика повезли туди, і, і НАСА за-, заінтри-, зацікавились і, і просили нас, щоб ми ще таких шукали, ще таких з синдромом Айспергера.
зацікавити. Я думаю, що да.
Це дуже геніальні діти, їх дуже мало на планеті, дуже.
Да, взагалі, психіатрія, мені здається, за психіатрією то є майбутнє, тому що ми змінюємося. Змінюємося фенотипічно, тобто зовнішність змінюється людини, змінюються якісь харчові такі особливості, але разом з тим на це не звертаємо увагу, але змінюємося і в поведінкових різних реакціях, в емоційних своїх проявах, і ми змінюємося психологічно і ментально. І тому е, особливо важливо, щоб дитина, яка народжується, яка е, має якісь певні, скажімо так, зміни в розвитку, вона в першу чергу повинна гарно бути потім адаптована до життя в цьому суспільстві і саме основне – бути корисною цьому суспільству.
Особливості, да.
І наша задача, наше відділення, нашої команди – це все зробити для того, щоб дітей з інвалідністю і сімей з дітьми, які в суспільстві не задіяні, було якмога менше. Ми хочемо, щоб всі мали щастя, здоров'я і удачу.
Я дум... Я бажаю вам успіхів у цій вашій нелегкій праці. Я думаю, що ось уже у вас так багато вийшло. От, і тільки розвиватися вашому відділенню, от, і щоб у вас були м, цікаві пацієнти, щоб вам з ними було цікаво працювати, е, вдячні, розуміючі батьки. От, розумі...
Так, так.
Адже це теж важко знайти контакт між лікарем і батьками, бо в нас мами думають, що їхні діти тільки геніальні, так?
Так, да.
Важливо зламати
Ну, у нас не тільки діти
Так.
стереотипи.
особливі, у нас і мами особливі, бо в них такі діти, да, ну вони не винні нічим.
Я за це й говорю. Да, да, да. Тому я бажаю вам успіху і дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Ця тема досить актуальна, я думаю, ми ще раз піднімемо її в нас в ефірі. А я нагадую нашим Глядачам, що сьогодні з нами були завідувача дитячим психоневрологічним відділенням Житомирської обласної психіатричної лікарні Тетяна Шевченко, вихователь цього закладу Ірина Зима і е, член опікунської ради відділення Анастасія Кондратенко.